Людей. Чому ви не послухаєтесь раз в житті людей, а не Путіна з Кремля?
То сто процентів.
А давайте прокурора, слідчого, пару народних депутатів, йдемо їх забирати.
Постидались би! Та ви б не то, що судити їх, та вам на коліна впасти перед кожним з них і пробачення просити за те, що вони там сидять. Вони для України, кожен з них, зробили в тисячу разів більше, ніж ви всі разом взяті.
З другої сторони вхід. Давайте думайте. Вам як треба, ви вмієте все фальсифікувати, ви вмієте папірчики підписувати, ви все вмієте робити. От є телефони мобільні, всіх айфони. Взяли скоренько, передзвонили і сказали, хай їх сюди привезуть, і ми суто по закону будемо розбиратися. По закону! Ніхто не хоче ні на пів слова порушити букву закону.
Ні, давайте, давайте беремо двох народних депутатів, йдемо туди, беремо конвоїрів.
Вони вже заблоковані, вони вже не вийдуть, бо хлопці вже заблоковані.
Нацгвардії тут стоїть куча.
Ну сидіть, сидіть.
Разом з ними сюди веземо.
Ігор, їдемо. Ігор, їдемо додому.
Ні, ні, будьте тут, Володь.
А що вони тут, його треба сюди забирати?
Нехай вони вирішують.
Зробіть запит на СІЗО.
Вони дзвінок зроблять. Немає права вас не допустити до І В С.
Ви собі уявляєте, люди по шістсот, по сімсот кілометрів їхали на поруки брати, цілу ніч тлумилися атошники, щоб взяти, приїхати, підтримати побратимів, а ви собі тут двадцять другого.
Немає, немає.
Якого двадцять другого? Ви призначали суд?
А тепер... Ні, а тепер не так.
Чим ви керувались, коли його призначали?
От ви прийняли рішення, що отак от буде заблокувати, а тепер ви їх просіть, щоб вони вас випустили. От просіть.
Я вас не випущу, я кістьми ляжу, я, я чесно кажу, я вас не випущу.
Я не випущу.
Чому ви призначаєте суд, а потім я навіть на суді свого чоловіка побачити не можу? Ви люди чи ні? У вас сім'ї є? Вас дружини не побачать, вас діти не побачать. Привезіть мені мого чоловіка.
Мовчите, певно, родини, матері.
А, а, закон, а законно було більше тридцяти годин засідання проводити. Законно було.
Ваша честь, я, я прошу про оголошення технічної перерви на п'ять хвилин та з'ясування можливості доставки в зал суду мого підзахисного Малковича Василя Васильовича, який утримується в міській лікарні.
Так. Все. І прокурори з нами. А прокурори з нами. А прокурор чому мовчить?
Люди, хіба ви не дивитеся, як вони звертають увагу на нас?